Москалі додому! Москалі додому! Москалі додому! Москалі додому!
Хочемо висловити ще раз, це ніколи не зайве, підтримку ЗСУ. Дуже їм дякуємо, тільки їхніми зусиллями. Ми все досі ще є. Якщо ви хвилюєтесь, скиньте гроші волонтерам на ЗСУ. Це, що я хотіла сказати.
А от я в мережі в Фейсбуці бачив, так що от за кілька годин буквально зібрались тут люди. Скільки вас тут сьогодні і от як швидко ви гуртуєтесь?
Скільки нас тут? Всі! Людей 30, мабуть, на око. Швидко. Так все ж залежить. Ну, українці звикли, ми натренувалися за останні 8 років, якби чуть що виходити. Питання в тому, що якби приводів дуже багато. І вибираєш ті, які найважливіші. От. Але в разі чого українці піднімаються, і це така мала толіка, бо якби тут насправді ніколи нема. І дуже хочеться сказати, просто нам дуже хотілося висловити. От, якщо б була б якась загроза, де треба чинити опір, зібралося б набагато більше людей. Тут я в цьому впевнена, в десятки і навіть сотні разів.
Скажіть, чому ви сьогодні тут і наскільки безпека України взагалі для вас важлива?
Ну, дивіться, з самого початку це дуже жахливо в сенсі визнання ОРДЛО, так зване ДНР, ЛНР, з сторони Путіна, адже піде потім їхня підтримка, і вже тоді він захоче, щоб ми з передової забрали своїх військовослужбовців, але ж ми, ясне діло, це не зробимо, адже це наша земля, це наша кров, наші люди, українці і так далі. Ну, особисто я, 16-річний хлопець, планую йти також з Збройних сил України. Адже мені, по-перше, дуже шкода, скільки до того по нашій історії пролито крові за нашу незалежність, наш суверенітет. І просто немає бажання це все кидати. Адже скільки це вже йшло, і це вже дуже пізно зупиняти.
А коли почули про акцію, от, зокрема, тут у Львові, так і за скільки часу вам вдалося зібратись і як наскільки швидко сюди приїхати? Можливо, там були лічені хвилини чи там години?
Ну, як, за 20 по 11 я дізнався, і як швидше вдівся, як ви бачите, з стіни взяв прапор, та й побіг викликати таксі швиденько, та й за 15 хвилин вже тут прибув.
Тобто ви, по суті, за 10 хвилин так швидко зібрались, так?
Ну, так, 10, 15, 20 вже там маю.
Ви казали, що прапор зі стіни зняли, він висить у вас, я так розумію, на стіні.
Так. Він в мене завжди висить.
Так, насправді безпека для нас важлива вже 8 років. От ми підтримуємо наших військових, і сьогодні.
Я пропоную перерватися, оскільки гімн.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Путін!
Хуйло! Русня!